Добрий день, друзі! Сьогодні у нас найсмачніше приготування яблучного пирога. М'якого, солоденького, смачного, такого, що їсиш і ще їсти хочеться. Як же приготувати яблучного пирога на кефірі швидко та ще щоб вийшов неймовірно смачним, а легко й просто. Ось так. Для приготування смачного пирога нам потрібно 3 яйця, 200 грамів цукру, 1 чайну ложку ванільного цукру. І це все змішати будь-яким зручним для вас способом. Ах, забули! Відразу потрібно до 250 грамів кефіру додати 1 чайну ложку соди. Перемішати це все, нехай сода пошипить. До яєць ми ще додали дрібку солі і змішуємо яйця із сипучими до тих пір, поки сипучі розчиняться. Змішуємо це все до пінки. Ой, втікає кефір! До яєчної маси додаємо кефір із содою. І знову це все змішуємо, перемішуємо. Поступово у чашу до рідини додаємо 350 грамів просіяного пшеничного борошна, у яке ми додали ще чайну ложку розпушувача тіста. У цей момент додаємо у тісто 170 мл олії, а можна наполовину додати 100 мл олії та 100 г вершкового топленого масла. Все змішуємо, перемішуємо і додаємо решту борошенця. Іноді потрібно борошна додати більше, ніж за рецептом, ще грамів 30-50. Це залежить від густини кефіру та величини яєць. Тісто повинно вийти таке, як на оладки, у міру густим.
За смаком та за бажанням додаємо у тісто ягоди, чи свіжі, чи заморожені. Ми додаємо різні. Ось уже додали журавлини та ще додаємо ягоди грону червоної калини. Чистимо від шкірки 400 грамів яблук. Яблука беремо із кислинкою, натираємо їх на терці із великими отворами і по одному яблучку додаємо у тісто. За бажанням натерті яблука посипаємо меленою корицею. Знову додаємо натерте яблучко, додаємо у тісто по одному яблучку, щоб воно не встигло потемніти. Ось уже тісто готове, ось якої воно консистенції. Додаємо ще кілька ягід винограду. Ягодок 15-20. Виноград надасть пирогу пікантного смаку. Виноград у тісті як вино. Форму для запікання змазуємо олією чи вершковим маслом і поміщаємо, виливаємо тісто. У нас кондитерське кільце діаметром 24 см. За потребою тісто можна розрівняти. У нас воно самостійно розтікається по всій формі. За бажанням пирога можна прикрасити чи ягодами, чи часточками яблук зі шкіркою, чи тим та іншим. Поміщаємо пирога у розігріту духовку на 200 градусів за Цельсієм. Випікаємо тісто 70-80 хвилин. Перші 30 хвилин пиріг печемо при температурі 200 градусів, а далі до готовності тісто печемо при температурі 160 градусів за Цельсієм.
І ось пирога вже вийняли з духовки, а пахне, ароматно пахне на всю хату, аж слинка тече. Друзі, ми дякуємо вам за вподобайки, за хороші коментарі. Хто ще не підписався на наш канал, просьба, підпишіться. У нас найсмачніше приготування страв, а головне з найпростіших продуктів. До столу пирога подаємо охолодженим. За бажанням його посипаємо цукровою пудрою. А який же пиріг усередині? Краса! Гарно пиріг запікся. Пропікся не тільки ззовні, а й усередині. Ах, і смакота! Ах же пиріжок м'якенький, солоденький, а смачний, що їсиш його і ще їсти хочеться. А ось подивіться, скільки всередині ягід. Це так смачно, що словами не передати. Смакота! Неймовірно смачний пиріг. Друзі, ми дякуємо, що ви з нами. Далі буде. До нових зустрічей на нашому каналі "У нас найсмачніше".